Всім привіт! В цьому відео поговоримо про мінімальну зарплату в Польщі, яка буде в 2026 році. Як ми знаємо, мінімальну зарплату в Польщі на наступний рік встановлює уряд Польщі. Розпорядженням Ради міністрів від 11 вересня 2025 року встановлено з 1 січня 2026 року мінімальну місячну зарплату в розмірі 4806 злотих брутто, а також годинну ставку в розмірі 31 злотий і 40 грош брутто. В 2024 році ми мали збільшення розміру мінімальної зарплати двічі. Це з 1 січня 2024 року і з 1 липня. А в 2025 році і зараз у 2026 році маємо тільки одне підвищення мінімальної зарплати. Немає значення, який у вас вид договору – umowa o pracę чи umowa zlecenia, розмір мінімальної зарплати не може бути менший від встановленої законом Польщі. Зарплата може бути встановлена за місяць або за годину роботи. Говорячи про зарплату в Польщі, розрізняємо зарплату брутто і зарплату нетто. Брутто – це зарплата нарахована, а нетто – це та зарплата, яку ви отримуєте на руки. Нагадуємо вам, що в договорі завжди записана зарплата брутто, тобто нарахована. Після відрахувань на соціальне і медичне страхування, а також так званих залічок на податок, ваша зарплата буде значно меншою, і саме таку зарплату ви отримаєте на руки. Називаємо її зарплатою нетто. Одразу тут потрібно сказати, що молоді люди віком до 26 років, які звільнені від сплати податку, отримають більше. Крім того, студенти віком до 26 років, які навчаються, не платять страхових внесків до ЗУС. А це означає, що на руки вони отримають суму, яка вказана в договорі. Тобто тут зарплата брутто дорівнює зарплаті нетто. Як же порахувати зарплату нетто? Робиться це за допомогою спеціальної програми, яку називаємо калькулятором. В інтернеті маємо багато таких програм, тому кожен може для себе вирахувати, скільки буде отримувати грошей на руки. Для тих, хто має умову о pracę, то мінімальна зарплата нетто, тобто на руки, буде 3606 злотих. Якщо у вас в умові записана місячна зарплата, то вона не може бути меншою від встановленої мінімальної.
І кожного місяця вона буде однаковою, хоча кількість робочих годин кожного місяця різна. По-іншому рахується зарплата, якщо ви маєте встановлену годинну ставку, яка не може бути меншою, ніж встановлена мінімальна ставка годинна. В такому випадку кожен місяць розмір вашої зарплати брутто буде різний, так як в кожному місяці маємо різну кількість робочих годин. Детально про це все ми розповідали кожного року в наших попередніх відео про мінімальну зарплату. Кому цікаво, дивіться. Також там ми розповідали про те, що входить в мінімальну зарплату, а що нараховується додатково. Нагадуємо вам, що в розрахунок мінімальної заробітної плати не входять різні премії, винагорода за понаднормову роботу, доплата за роботу в нічну зміну, а з 1 січня 2020 року також не включається надбавка за вислугу років. Це все нараховується додатково до вашої зарплати брутто. Але тут звертаємо вашу увагу на те, що на різні додаткові виплати ви можете розраховувати тільки тоді, коли ви маєте умову о праці. Також ви повинні знати, що підвищення мінімальної заробітної плати означає не тільки збільшення місячного заробітку для простих працівників. Багато роботодавців також підвищують заробітну плату своїх працівників-фахівців, щоб диференціювати заробітну плату в фірмі. Якщо ви спеціаліст, то можете звернутися до керівництва фірми і поговорити про підвищення своєї заробітної плати. Зміни мінімальної зарплати з 1 січня кожного року роботодавець завжди оформляє у вигляді анексу до вашого контракту. Можете про це роботодавцю ввічливо нагадати. В цьому відео це все. Ми підготували інформацію про податки і піти, а тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими відео і до зустрічі!